Ну що, привіт всім любителям велоспорту. З вами Костя з Норвегії. Сьогодні у нас заїзд Ås – Осло. 35 км приблизно. Їду з другом. Тому, надіюсь, буде класний заїзд. Вітер не сильний, погода градусів 13-14. Думаю, буде ідеально. В ідеалі проїхати трошки більше години, там середньою, можливо, 30, але це навряд чи вийде, тому що в друга велосипед з широкими колесами. Тому будемо бачити, коротше. Погнали. Я сьогодні веду репортаж на YouTube.
Прям на YouTube?
Ну да. Буду знімати відос.
Дорогу? Я сижу, колесо качаю, да?
Якщо ти проїдеш цим велосипедом до Осло, треба буде премію тобі віддати. А чого ти такий потний?
Сколько ты мне заплатил? Потому что я уже 15 минут качаю колесо. У меня сдох штуцер, я его открутил, оно полностью спустил, я заново качаю.
Друг купив, значить, Shimano ще, йобаний театр. Ну це, ні, Shimano це, ну, японська фірма, саме крута, в мене Shimano теж тут стоїть.
Так что, это последняя была на пол. Да я рискнул.
Десь 150. Цього гавнюка колеса широкі, але їде він швидко.
Да, все передачи работают, никакая не соскакивает.
Як ви їдете швидко, то що не велосипеді?
Нормальный велик, он шоссейный. Просто у меня вместо твоих двух шесть, блядь.
Ну що, доїхали до першого складного підйому, і другові вже тяжко. Підйоми довгі. Тут наша середня швидкість дуже сильно впаде. Ну що, продовжуємо їхати. Проїхали вже кілометрів 16.
Я подъеду, стой! Подожди, я тоже здесь, здесь, мы здесь. Здорово, а вон виды наши снимите, пожалуйста. Эй!
Половину проїхали, ще залишилось тільки саме. Видно?
Ни хера не камеру. Надо камеру, срочно.
Да.
Нам нужна вот это.
Друг каже, треба екшн камеру. Ладно, 20.
Ты левее поедем?
Ну що, от і ми вже під'їхали в пригород Осло. Осталось, може, кілометрів 7. В друга болить спина. Блядь, все болить. Але ми їдемо нам по.
Дальше вся хуйня.
Меня тоже. Меня зацепи.
Там велик.
Я сейчас подъеду. Я не понял, здравствуйте. Почему меня не снимают? Спина у меня болит. Да он при этом он сам больной.
<laughs> Ще є що їхати, блядь. <laughs> 35 км не так і легко. Я думав, що буде легше, але. Коротше, в друга спустило колесо. Я взагалі не знаю, як він з тими широкими колесами їде, це так тяжко. У мене за широкі колеса, тому що це гібрид. Ось. Ну, проїхали 25 км з середньою 27 км на годину. В цілому нормально, осталось до Осло, до центру десь 7 км. Піднявся вітер і погода трохи погіршилась, тому важче стало. Осло. Так, 35 км це не так просто. Але дає анаеробну витривалість. Друг ззаді доганяє, хоп. До речі, я сьогодні зрозумів, як легко взагалі їхати в сліпстрімі. Це коли ти їдеш, от, наприклад, якщо я дожену його, якщо я почну їхати ззаду нього, набагато легше їхати. Типа, боєць.
А?
Так, нам.
Налево.
Да, нам сюди.
Ну, бля, мне надо тебе здесь ключи. Я оставлю. Ой, ебать.
Так, ну що є в цілому Осло? Коротше, приїхали ми в Осло з другом, але тепер мені треба подумати, як мені їхати назад, тому що на поїзд немає з велосипедом місць, а хіба що можна їхати автобусом, але треба подумати. Тому що назад їхати 35 км, от іде він, блядь. Набрав води, блядь, от подивіться на нього.
Запомните, он вам рассказывает какую-то дичь, потому что самое главное — это вода, а 30 километров все это фигня полная.
<laughs>
Пей. <laughs>
Коротше, проїхали 32 км в загальному, 32,6, майже 33, з середньою 20, 27, майже 26. В цілому добре, але друг трохи не вивозить на цьому братіку старому. Ну, тобто, все-таки широкі колеса — це не те, що потрібно для таких поїздок по шосе. Ось, але в цілому їхали нормально, приїхали в Осло, зараз зайдемо в Мак. Точніше, друг пішов в Мак, зараз купить бургер, <laughs> я поїм і я поїдемо назад, напевно. Сказати. Заслужений обід після дороги. Бургер плюс морозиво. В Макдональдсі Осло.
Проблема: назад їхати знову 35 км. Друг залишається тут в Осло і буде їхати назад, тому що у нього тут дівчина працює, а мені тепер треба молитися, щоб мене взяли на автобус без картки, яка в мене є, мого посвідчення норвезького. Ось, тому зараз будемо бачити. Якщо не вийде впросити, в мене є тільки фото, то мені прийдеться їхати назад велосипедом. Ну, коротше, мені пощастило сьогодні, вийшло сісти на автобус велосипедом, тому <laughs> до Осло на велику 35, назад 30 до Дрьобака, а далі там до Ос вже фігня на велику буде. Тому сьогодні дуже класний день з цікавим навантаженням і з другом взагалі субота бомбезна. Ну що, ми на місці. Вийшло в цілому трохи важкувато. <clears throat> Але я не їхав назад до Дробика, тут буквально ще проїхав кілометрів 5 і... Ну, разом кілометрів 40 десь проїхали в цілому. До речі, я бачу такий контраст зараз от в Осло, там сьогодні субота, скільки там людей. Я виїжджаю в Ос, місто буквально за 30 км від Осло, який тут пригород і насправді який це крутий, типу, пригород, те, що тут набагато тихіше, тому що в Осло там, ну, не знаю, видається ніби густіше, як в Києві. Ось, тому залишайтесь на каналі, можливо, ще буду викладати інші поїздки. Кому цікаво, підписуйтесь і всім пока.